Ти знаєш, Боже, Ти мені потрібний у кожну мить, хвилину і секунду, коли туманне небо чи погідне, коли, здається, світла вже не буде. Як перехрестями життя блукаю, коли складні проходжу лабіринти, як стукають у серці молотками важкі питання, їх не зупинити, а світ жорстокий і несправедливий, а я змиритися ніяк не можу, коли злітаю, обрізають крила, тоді до Тебе йду в молитві. Боже, я дякую за труднощі порою, за те, що вчиш мене і докоряєш. Хоча які це труднощі з Тобою? Ти, любий Батьку, руки простягаєш. І вже не страшно, тепло і безхмарно. І розумію, все це тимчасове. І світить сонце через дим туманів, і серце моє сповнене любов'ю. І розумію, я благословенна, багата нескінченно і безмірно. Ти скільки благ даєш мені щоденно, ти скільки піднімав у дні зневіри. Ти знаєш, Боже, Ти мені потрібний сьогодні, завтра і безперестанно. На Твоїй ниві працювати гідно, навчай мене, даруй в душі бажання. Я просто знаю, під Твоїм покровом завжди спокійно, затишно і тепло. Навчи на зло всміхатися з любов'ю, в калюжах бачити безхмарне небо, перемагати світ несправедливий своєю добротою і любов'ю. Я ще не вмію, ще так мало сили, але я зможу, Господи, лише з Тобою.